Привіт, я Мирося. А це Соня, наша собачка. Це моя мама. Млинці. І тато. Тату. Мій старший брат Гоша. А тут ми любимо поговорити.
Про Миросю і Гошу. Просто про важливе. Час радості і байдикування.
Скоро треба йти.
Еге ж, вони ось-ось приїдуть.
Хто?
Бабуся з дідусем. Вони сьогодні залишаються з нами. Мама з татом ідуть у справах.
А мені на урок української.
Ти ходиш на уроки? Ось чому ти так гарно говориш.
Побачимось.
А моя бабуся з нами не залишається. Каже, що вже дуже старенька.
Вона що, хворіє?
Не знаю, ніби ні. Але бабуся часто каже, що старість така ж несподівана, як сніг, що скоро всі зуби випадуть і пісок посиплеться, що на старість роги виростуть і нікому вона не буде потрібна.
А ще я читав, коли людина стає старшою, у неї зникає частина рецепторів. Це такі маленькі цяточки на язику, які передають смак їжі.
Я не хочу втрачати цяточки. І не хочу старіти. Бабусю, дідусю, будь ласка, не старійте.
Миросю, ну ти що?
Що сталося?
Єва розказала, що буває з людьми в старості.
Я не хочу, щоб з вас пісок сипався.
Треба в усьому розібратися.
Ми вже дуже спізнюємося.
Ви йдіть. Ми самі в усьому розберемося. То що там за історія? Розкажіть мені.
Як це ставати старшими? Не старшими, як я й Мирося щороку, а старішими.
Єва сказала, що на старість зуби випадуть і роги виростуть.
Роги точно не виростуть, а із зубами може трапитися багато що, тому так важливо їх чистити щодня.
Коли людина стає старшою, з її тілом відбуваються різні зміни. Я погано бачу без окулярів і часто гірше чую.
Я вже не можу так швидко бігати, як раніше. У дитинстві я обожнював стрибати в озеро з тарзанки, розігнатися з берега, як полетіти і шубовсть у воду.
А я по деревах лазила найкраще за усіх. Мене жоден хлопчисько не міг наздогнати. А тепер права рука почала вранці боліти.
То ви частіше хворієте?
Не зовсім. Ми рідше підхоплюємо віруси. Наш організм уже перехворів багатьма хворобами за все життя. Його важко здивувати.
Наш імунітет зміцнився. Є люди, які нудьгують у похилому віці, але нам з бабусею весело.
У нас тепер багато вільного часу. Ми ж не ходимо на роботу і можемо більше бути одне з одним і з нашими друзями.
Якби я не ходив у школу, мені було б теж весело.
Зараз я можу дозволити собі весь день читати і закінчити книгу за 3 дні.
Скільки ж казок ти можеш прочитати за місяць? Дуже багато.
А я нарешті зайнялася йогою, і рука стала боліти менше.
Хе, і ще. Погляньте.
О, зуби зводить.
А ось і ні, уявляєте, з віком зуби стають менш чутливими, тож я спокійно можу кусати морозиво, а потім пити гарячий чай.
Коли я стану бабусею, я буду їсти багато морозива і дивитися мультики. Виявляється, старість це зовсім непогано. Це як дитинство, тільки не треба рано лягати спати.
Саме слово «старість» часто лякає людей, тому я вирішила називати це інакше – пора радості і байдикування.
Ну, не знаю. У мене багато справ. До мене сьогодні приходить учень. А ось і він. Пообідаєш з нами, а потім будемо вчитися.
Усім привіт! Знаєте, чого нам не вистачає?
Чого?
Ми розучилися гратися. Навчіть нас грати у що-небудь.
Ура! Ходімо шукати скарби.